Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сенсація! Україна робить лютий прорив. Запуск нової мегазброї. Загадковий Катран підкрадається до секретних бункерів Путіна. У Кремлі заявили: мир на умовах України і відмова від територіальних амбіцій диктатора. Це треба почути. На Покровщині розгром армії РФ. Ціла колона славетної техніки в хлам. Наші показали майстер-клас. Казахстан і Узбекистан жорстко підставили Росію. Токаєв оголосив про полювання на російських солдатів. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Прорив року Росії приготуватися. В Україні презентували морський дрон «Катран» із дальністю понад 1000 кілометрів. Про це повідомляє Апостроф. За даними журналістів, компанія продемонструвала навчання операторів із застосуванням цих морських дронів у поєднанні із FPV-системами та БПЛА літакового типу.
Розробка компанії, яка є учасником оборонного кластера Brave One, є унікальною технологією не лише для України, а й для всього світу. Катран став справжнім геймченджером на морі завдяки своїй здатності одночасно знищувати морські, наземні та повітряні цілі.
Навіть без розкриття деталей операцій із катранами зрозуміло головне: їхня робота кардинально змінює підхід до бойових дій і піднімає планку сучасної війни на зовсім інший рівень. Термінові новини із Кремля. Риторика диктатора нарешті змінюється. Путін дав зрозуміти, що Росія може піти на обмін територіями в межах угоди із Україною. Про це пише Reuters, посилаючись на кремлівського кореспондента.
Володимир Путін стверджував, що російська сторона все ще готова піти на ті поступки, на які він пішов в Анкориджі. Іншими словами, що Донбас наш. По суті, Путін хоче весь Донбас, але за межами цієї території частковий обмін територіями з російського боку не виключається.
Зауважмо, що перед отриманням 20-пунктного плану миру від України Путін заявляв, що, на його думку, мирна угода має базуватися на принципах, які він висунув у 2024 році: виведення військ України з усього Донбасу, Запорізької та Херсонської областей, а також офіційна відмова Києва від своєї мети вступу до НАТО. Екстрено Путін від цього заволав. Українські воїни під Покровськом вперше знищили новий російський Улан-2.
Це повнопривідний автомобіль типу Улан-2, створений на базі цивільного комерційного шасі Соболь 4х4. Про початок масового постачання на фронт нової авто противник хизувався ще цієї осені.
За даними українських військових, росіяни рушили колоною, однак до точки призначення так і не змогли дістатися. Їх випередили наші оборонці та жорстко помстилися. У ці хвилини геополітичне перезавантаження. Центральна Азія різко міняє курс і віддаляється від Москви. Тим часом Трамп робить несподіваний хід. Напряму кличе Казахстан і Узбекистан до столу G20, фактично відкриваючи їм двері у велику гру без посередництва РФ. Саме такого розвитку подій Путін завжди боявся найбільше. Розсекречені записи його переговорів із Бушем підтверджують це. Ще у 2001 році диктатор нервував через територіальні питання і не лише щодо України. Виявляється, навіть Казахстан він вважав частиною Росії, яку довелося відпустити.
Росіяни віддали тисячі квадратних кілометрів території. Добровільно. Це нечувано. Україну, яка століттями була частиною Росії, віддали. Казахстан віддали. Кавказ теж. Це важко собі уявити, і це зробили партійні керівники.
Втім, навіть гучне невдоволення диктатора не лякає рішучість Казахстану. Влада посилила тиск на громадян, які брали участь у війні в Україні. У 2025 році місцеві силовики відкрили рекордні понад 700 справ.
Судам у таких справах байдуже, де служив обвинувачений. Вони виносять однакові вироки і бойовикам ПВК «Вагнер», і тим, хто підписав контракт із Міністерством оборони. Усі вони з точки зору Кримінального кодексу Казахстану вчиняли злочинний намір, беручи участь у війні.
Як свідчать дані, раніше таких справ у Казахстані налічувалося лише кілька десятків на рік. Але на початку 2025-го ситуація різко змінилася після того, як український проєкт «Хочу жити» оприлюднив персональні дані потенційних найманців. Прямо у ці хвилини Крим здригнувся від удару ЗСУ. Серія точних прильотів знищила авіацію ворога. Літаки перетворилися на металобрухт, а оборона дала тріщину. Путін у паніці. Ініціатива переходить до України. Чи це лише початок великої зачистки? Деталі вже за мить.
Далекобійні дрони СБУ завдали удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. В результаті атаки було серйозно пошкоджено два винищувачі Су-27.
Один із літаків перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох літаків близько 70 мільйонів доларів США. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Прес-служба СБУ.
Це вже друга успішна атака СБУ по летовищу Бельбек за останній тиждень. 18 грудня українські безпілотники знищили російську техніку на сотні мільйонів доларів. Дві РЛС «Небо СВУ», РЛС 92H6 від ЗРК С-400, «Тріумф», ЗРК «Панцирь С-2» та літак Міг-31 з повним боєкомплектом. Такі систематичні удари по півострову мають стратегічне значення.
Бельбек и вообще Крым важны тем, что, ну, понятно, потому что они близки к основной части Украины. Соответственно, чем меньше у вас расстояние до передовой, до линии фронта и до украинских позиций, тем меньше вам лететь, и тем тяжелее вас будет вовремя обнаружить. Понимая это, естественно, украинские силы стараются все такие военные объекты, ну, в частности аэродромы и авиатехнику на них уничтожить, чтобы ей нельзя было пользоваться. Чем меньше радаров, тем хуже российское ПВО видит украинские беспилотники, которые могут лететь в сторону Крыма, либо в сторону, например, Новороссийска, где находится база Черноморского флота России. Соответственно, как бы слепнет армия России от этого, без этих самых радаров.
Те, що в результаті атаки 18 грудня було знищено РЛС, говорить успішна атака 20 числа, коли сили ППО фактично стріляли по дронам навмання. Ще 2021 року Бельбек був найважливішою російською авіабазою у Криму. Тут розміщувалися до 46 винищувачів Су-27 та Су-30 з 38-го винищувального авіаційного полку. Також контингент із десятка винищувачів-бомбардувальників Су-34 та ряд літаків та вертольотів підтримки, численні радари та засоби протиповітряної оборони. Зараз майже всю військову авіацію прибрано з півострова, а та, що ще залишилася, систематично знищує ЗСУ.
Щодо цієї варшав'янки вже можна говорити, це не перша втрата підводного човна Росії в цій війні. Вони спочатку стали першою країною, яка після Другої світової в ході бойових дій втратила, в принципі, підводний човен. А тепер вони вже їх два втратили. У Криму нічого цінного росіяни з флоту не залишили. Зі зрозумілих причин. Основна причина, через яку залишки Чорноморського флоту ще існують, це мобільність та скритність. У плані мобільності це постійна зміна якірної стоянки. Кораблі постійно переставляють у гавані або виводять з бази, якщо розуміють, що ми збираємося вдарити. Дмитро Плесенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ.
Через відсутність достатньої кількості ППО та радарів на окупованому півострові, які систематично вибиває ЗСУ, страждає сусідній Краснодарський край, а точніше Новоазовськ. Там стоять рештки Чорноморського флоту. Днями українським силам вдалося серйозно пошкодити підводний човен. Росія стала першою країною у світі після Другої світової війни, яка у результаті бойових дій втратила вже другий підводний човен.
Це дуже зручна точка для того, щоб вибити росіянам засоби протиповітряної оборони. Це не лише станції радіолокацій, а й зенітно-ракетні комплекси. Там було знищено навіть РЛС до унікального С-500. Робота йде методично, і ворог не може не захищати ті військові об'єкти, які він має на окупованому півострові, і змушений посилювати, відновлювати втрати у своїх засобах ППО. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.
Крім ударів українською зброєю, ЗСУ систематично вражає військові цілі на півострові західною зброєю, і дозволів на це не потрібно, оскільки Крим є міжнародно визнаною територією України. Крим перебуває під вогневим контролем сил оборони. Російські окупанти просто змушені виводити як кораблі, так і авіацію з півострова, оскільки техніка систематично знищується.
Світ об'єднався як ніколи. Нова Зеландія та Австралія вливають гроші у зброю для України прямо зі США. Оце так мега-удар глобальної підтримки. Ініціатива PURL розганяється із нечуваною швидкістю. ЗСУ виходять на новий рівень сили, і це вже не зупинити. Прямо зараз Україна веде фронт. Чи достатньо буде цього, аби зламати противника? Про це вже за мить.
У НАТО підтвердили готовність нарощувати допомогу Києву.
Якщо ми не зробимо цього зараз, то в майбутньому це вийде нам набагато дорожче.
Партнери поставлять Україні зброю за програмою PURL приблизно на 1 мільярд доларів.
Близько 1 мільярду доларів додатково підтверджено від наших союзників щодо підтримки нашої армії за допомогою програми ПУРЛ. П'ять країн додатково озвучили це. Але для мене, як міністра закордонних справ України, країни, яка воює, було справді важливо відчувати цю єдність та рішучість саме зараз.
Крім зобов'язання країн-союзників виділити фінансування, одним із важливих елементів зустрічі було обговорення санкцій та необхідності синхронізації санкційних пакетів.
На даний момент ми на шляху, нам потрібно близько 4 мільярдів до цієї пори року, починаючи з серпня, 1 мільярд на місяць, і зараз у нас є 4 мільярди, тому нам ще є над чим попрацювати у грудні. Я оптимістичний, обережно оптимістичний щодо того, що ми також закриємо грудень.
На початку серпня США та НАТО запустили новий механізм підтримки України через ініціативу Prioritize Ukraine Requirements, скорочено PURL. Країни НАТО за винятком США роблять добровільні фінансові внески на постачання американського озброєння та технологій для України.
PURL – це ініціатива, в рамках якої європейські країни закуповують американську зброю і передають її через НАТО Україні, щоб покласти край цій війні. Якщо ми чогось навчилися за президентства Трампа, то це застосування сили заради досягнення миру. Мир досягається завдяки силі, а не різкими висловлюваннями чи погрозливими жестами. Він досягається за допомогою сили, коли у вас є реальний потенціал, який поважають супротивники.
PURL дозволяє координувати внески, прискорити закупівлю та швидше доставляти на фронт те, що не можна замінити європейськими аналогами. Нідерланди першими приєдналися до ініціативи восени, виділивши 500 мільйонів євро на закупівлю систем «Петріот» та інших засобів протиповітряної оборони. Данія, Норвегія, Швеція профінансували боєприпаси для «Хаймарс» та інші критичні поставки. До них приєдналася Німеччина та Канада. Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія, Люксембург оголосили про готовність приєднатися до п'ятого пакету фінансування. Австралія та Нова Зеландія розширюють підтримку. Країни нададуть PURL пакети військової допомоги на 63 мільйона доларів та 8,7 мільйонів доларів.
Зараз навіть Нова Зеландія та Австралія, які не входять до НАТО, але є близькими партнерами Альянсу через Індо-Тихоокеанський регіон, також зараз взяли на себе зобов'язання. Це справді чудова новина, і це дає нам стабільний потік озброєння в Україну з необхідних запасів США.
У той час, як союзники приєднуються до допомоги Україні, Італія вирішила припинити участь у програмі PURL.
Було б передчасно брати участь у програмі НАТО з закупівлі американської зброї для України у світлі мирних переговорів. Якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна. Натомість знадобляться інші речі, такі як гарантії безпеки.
Ця заява стала першим відкритим сигналом зміни курсу уряду Джорджі Мелоні. Угорщина також проти участі у закупівлі зброї. У той же час Нідерланди передадуть 500 мільйонів євро, Норвегія – 250, Канада – 200. Польща виділяє 100 мільйонів доларів на ракети «Петріот».
На кону доля Європи. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, і ми вітаємо мирні зусилля, але дуже важливо, щоб результатом був справедливий та тривалий мир для України.
Осторонь не залишилася і Німеччина. Всі ці гроші будуть витрачені на озброєння для України.
Федеральний уряд дуже пишається тим, що ми разом із нашими друзями у Польщі та Норвегії можемо сформувати великий черговий пакет, який потрібний для підтримки України. 500 мільйонів доларів США – це значна сума, 200 мільйонів з них надає Німеччина.
Нагадаємо, що в перші два пакети військової допомоги Україні в рамках PURL увійшли ракети для системи ППО «Петріот» та реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», які допомогли на полі бою нашим захисникам та захистили українські міста від російських ракет. Тим часом Україна запросила додатково 1 мільярд євро на зимовий період, щоб компенсувати скорочення постачання з боку США у попередні місяці. PURL залишається одним із ключових механізмів допомоги Україні, але його майбутнє безпосередньо залежить від політичних рішень союзників та переговорів про припинення вогню.
Екстрено Путін починає війну в космосі. Перші деталі, які обговорює увесь світ. Російські інженери запускають машини, які здатні вбити супутники Starlink. Ілон Маск нервує. Диктатор дає різку команду відрізати все на своєму шляху. Китай жорстко входить у війну. Сі Цзіньпін вривається і показує силу. Зрештою, якими можуть бути наслідки запеклої боротьби прямо в космосі? Про це у сюжеті вже за декілька секунд.
Як тобі таке, Ілон Маск? РФ розробляє зброю для знищення супутників Starlink у космосі. Про це повідомляє видання Associated Press з посиланням на джерела в НАТО.
Дві розвідувальні служби країн НАТО підозрюють, що Росія розробляє нову протиспутникову зброю, призначену для ураження супутникового угруповання Starlink Ілона Маска руйнівними орбітальними хмарами уламків з метою обмеження переваги Заходу в космосі, яка допомогла Україні на полі бою.
Війна в космосі і знищення американських супутників – одна з лякалок Путіна, якою російський диктатор користується майже з самого початку війни.
Компоненты гражданской инфраструктуры в космосе, предоставляемые Украине в военных целях, могут стать законной целью для ответного удара МИД РФ.
Раніше, на початку 2024 року, робота російських інженерів над космічною зброєю викликала занепокоєння попередньої американської адміністрації. На той момент йшлося про ядерний вибух у космосі, а також комплекси С-500, здатні знищувати ракети та космічні апарати на навколоземних орбітах.
Президент США Джо Байден розпорядився налагодити контакт із Москвою. Це пов'язано із протиспутниковим потенціалом, який розробляє Росія.
Повідомляється, що принцип дії нової російської зброї полягає у засипанні орбіт Старлінка сотнями тисяч високощільних кулястих елементів, які мають виводити з ладу одразу кілька супутників Маска. Але тут у військових експертів з'являється низка питань до такої зброї.
Орбиты Starlink находятся на высоте порядка 550 километров. Это 340 миль над планетой. И весьма примечательно то, что китайская космическая станция Тяньгун и Международная космическая станция страны-оккупантов работают на более низких орбитах.
По суті, не пошкодивши власні та китайські супутники, росіянам до старлінків не дістати. Крім того, принцип роботи супутників Ілона Маска такий, що у разі знищення одного з них сигнал швидко перейде до іншого.
На данный момент на орбите находится порядка 10 тысяч запущенных спутников Starlink. То есть физически нейтрализовать все количество спутников Starlink практически невозможно.
При цьому недооцінювати загрозу потенційної боротьби країн вісі зла із західними супутниками не можна, адже паралельно з РФ власні засоби боротьби із космічними джерелами зв'язку та інтернету розробляють у Піднебесній.
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями.
Наприкінці листопада китайські вчені змоделювали сценарій масштабної нейтралізації супутникової мережі Starlink у районі Тайваню. Згідно з їхніми розрахунками, для створення такого собі електромагнітного щита над усією територією острова знадобиться близько тисячі дронів, озброєних спеціальними засобами для глушіння зв'язку.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!